С Б У закликає мешканців деокупованих населених пунктів зберігати докази воєнних злочинів Р Ф і передавати їх правоохоронцям. Співробітники Служби безпеки активно працюють на звільнених територіях України, документуючи та викриваючи усі злочини загарбників. Доказову базу у відповідних кримінальних провадженнях формують слідчі С Б У. Тому спецслужба звертається до мешканців цих населених пунктів. Надавайте правоохоронцям всі наявні докази звірств російської армії, найманців та колаборантів. Завдяки вашій допомозі Служба безпеки притягне до відповідальності кожного, хто скоїв воєнний злочин на нашій землі. У рамках стабілізаційних заходів на звільнених територіях для нас важлива будь-яка деталь: фото- та відеофіксація злочинів, техніка та фрагменти озброєння окупантів, свідчення про знущання та катування мирного населення, а також інформація про співпрацю колаборантів із загарбниками. Нагадуємо, що працюють спеціальні телефони гарячої лінії. Зараз вони з'являться на ваших екранах.